Як європейські чиновники перед поїздкою в Сполучені Штати на зустрічі з ем ве еф ем, бояться брати свої телефони і бояться шпигунства з боку Штатів? Давайте розберемося. Вийшла дуже цікава стаття в Financial Times, тим більше, якщо ви дивитесь зараз це відео, я теж планую в Вашингтон якраз на весняні зустрічі ем ве еф. Тож, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і ми будемо сьогодні розбирати зовсім дику історію про взаємодії між Штатами і Європейським Союзом і певний шпигунський скандал, чи як це назвати, навіть не знаю. Тож, починаємо. Отже, зараз в квітні будуть весняні зустрічі Spring Meeting ем ве еф і Світового банку. І це зустрічі, на яких люди з так чи інакше пов'язані з фінансами, особливо державними фінансами, злітаються з всієї планети, і зазвичай всі ці зустрічі проходять в Вашингтоні. Ось ви зараз дивитесь це відео, і якраз це означає те, що я вам записав заздалегідь, а сам десь на шляху до Вашингтону, тому що ми теж будемо приймати з двадцять першого квітня участь у цих весняних зустрічах від українського парламенту, я очолюю цю делегацію. Але то інше. Коротше, будуть важливі зустрічі в Вашингтоні між Європейською комісією, європейськими чиновниками, і, відповідно, вони всі так чи інакше будуть проходити в приміщеннях Сполучених Штатів. І м- тут вийшла новина в Financial Times про те, що якраз для того, щоб от європейські чиновники поїхали, їм всім радять взяти одноразові мобільні телефони. Е, новина справді дика, тому що я давно такого не чув, що найменше особливо по поїздкам чиновників в Сполучені Штати. Це більше притаманно там у Росію, чи Іран, чи в Китай, але точно не в Сполучених Штатах. Але Financial Times, посилаючись на свої джерела, говорять про те, що саме такі рекомендації європейці отримали від своїх хед-офісів для того, щоб уникнути ризик шпигунства. І на цих весняних зустрічах їм всі радять, якщо вони беруть свої незвичайні телефони, то якось їх ховати, виключати і ніякому чині не залишати без нагляду. Але в цілому Європейська комісія дала їм рекомендацію, що бажано, якщо ви цього разу прямуєте до Вашингтону, то візьміть, будь ласка, одноразовий телефон і якісь достатньо прості базові ноутбуки, які не мають якоїсь вашої персональної інформації. І м, от ще раз повторюю, що це не перший раз така рекомендація для європейських чиновників, коли вони прямують, наприклад, до Китаю. І це, ну, коротше, стандартна процедура, навіть яка для цього застосовується, або якщо вони прямують той самий Русленд, вона ж Російська Федерація. Тому що там є, ну, ризик того, що можуть хакнути. Але ось коли мова йде про поїздку європейців в Вашингтон, ну, це, м'яко говорячи, сигналізує про те, що ем, відносини між партнерами, м'яко говорячи, не найкращі. У нас були, давайте говорити відверто, ще до цього публічні скандали між Сполученими Штатами і європейцями про шпигунство і прослуховування, але, ну, це було давно і за них дуже багато всі вибачались. Нагадаю, це коли виявилося, що телефон Меркель прослуховували. Ну і м, останнє, напевно, це те, що, ем, в принципі, одна із причин ось таких заяв, це, або таких заходів безпеки, це стала якраз заява пана Трампа про те, що ЄС хоче їх, Сполучені Штати, постійно надурити. І ось європейці, як чинні бюрократи, сприйняли це достатньо, ну, з великим ризиком і тому значно змінили свої процедури безпеки. Давайте послухаємо цю заяву.
The European Union was formed in order to screw the United States. That's the purpose of it. And they've done a good job of it, but now I'm president.
Ну, коротше, цього ем, квітня усі Spring Meetings будуть прям цікаві, якщо вже такі налаштування між колегами, але якщо відверто, то ем, ми дуже сподіваємось, що будуть багато і позитивних рішень, щонайменш про те, щоб м, ось якраз певні рішення щодо тарифів чи до торгівельної війни, вони трохи зупинилися, а хоча б між нашими достатньо серйозними союзниками, тому що без Сполучених Штатів, ані без Європейського Союзу нам буде важко воювати. Тому ми будемо слідкувати за цією ситуацією. Ще раз, мова йде поки що не про письмові інструкції європейців, а про інформацію джерел, хоча Financial Times, думаю, що достатньо, ну, релевантні і точно перевірили цю інформацію. Ми сподіваємося, що європейські чиновники будуть ем, свої телефони вимикати на кордоні, їх поміщати в захисні чохли і захищати їм е, від шпигунства. Ну і, чесно говорячи, я вам, можливо, окремо запишу, якщо не відео, то шортс своїх спостережень, чи справді це ми спостерігали в аеропорту, коли якраз теж проходили м- контроль на перевірку, в тому числі планую, плануючи чи вже здійснюючи наш візит в Сполучені Штати. Ну, це було коротке відео. У мене поки що на цьому все.
Я ще раз сподіваюся, що ми принесемо багато гарних новин щодо поїздки в Вашингтоні і будемо вам окремо записувати відео, а от цей факт залишиться як прикра сторінка в історії в відносинах достатньо потужних торгівельних партнерів і колись достатньо великих союзників Європейського Союзу і Сполучених Штатів. До побачення, з вами був канал «Залізний нардеп», мене звати Ярослав Железняк, і ми готуємо вам нові розбори, що ж там будуть говорити важливо для України, в тому числі на весняних зборах ем ве еф.